Шановні депутати, я не маю нічого проти Надії Бабенко. Но я знаю, що вона була депутатом. І хай вона розкаже, як вони розграбували Михайлівку, в яку я працював і вложував туди, підтвердить.
Ганьба!
Так, Василь Іванович?
Правильно, правильно.
Ну, станьте підтвердити.
Правильно, Михайлівку розграбили.
Це такий, це такий колгосп, в якому я пропрацював десять років. Заробив орден трудової слави третьої ступені, вищу нагороду комсомолу. Був членом Ц К профсоюзу С С С Р, обраний делегатом на пленум. І, і нехай тепер, е, я хотів би, щоб вона пояснила, як вони все повирізали і, і дали людям по сто гривень, і по кирпичині хто вспів. Понімаєте? Що, ну, тут вийдіть, поясніть. Я не, де, де ділося це все, де воно ділося, де гроші, що в Михайлівці підняли, построїли чи построїли дорогу, чи, чи, чи зробили якийсь там, хоча б якийсь там пляж, щоб люди покупалися. Чи, чи що ви зробили за ті гроші? Де ті гроші ділися? І ви, і ви були в партії, були депутатом. От мене це, я до вас нічого не маю. Здоров'я вам, вашим сім'ям, хай вам везе в житті. І я, мабуть, думаю, що ви вже на пенсії, так? І я пенсіонер, я на, на владу не претендую, ні на яку. Но я відстоюю думку громади. І нам, і нам не пробачить ота небесна сотня, і ті вісь... І тих вісімсот чоловік, які ще лежать поломані, потрощені, які ще згорані, ніхто не знає, хто погорів, і ще, ще скільки знайдуть під льодом і, і в лісах, бо пропадали, то нам вони не пробачать, якщо ви обійдете громаду. Так, шановні товариші? Слава Україні!